Ви лікар або власник клініки та бажаєте масштабуватися для того, щоб заповнити повністю всі записи ваших лікарів, тоді вам варто почати співпрацю з агентством Recipe, адже ми вже понад 4 роки даємо результат в ніші медицини. Чим ми відрізняємося від інших таргетологів та SMM-агентств? По-перше, у нас вже є напрацювання, які дають результат, і ви не витрачаєте дарма час на тестування і тому подібне. По-друге, ми часто зіштовхуємося з тим, що у наших лікарів заблоковані рекламні акаунти, що перешкоджає вести рекламну діяльність самостійно. В свою чергу, ми надаємо на нашому початковому першому етапі співпраці розблокування всіх інструментів або створення нових інструментів. Тобто ми в тому числі підключаємо картку, створюємо бізнес-сторінку, рекламні інструменти і тому подібне. Часто буває таке, що ми виправляємо роботу минулих підрядників, адже вони неправильно створили рекламні інструменти, неправильно додали їх до сторінки. Після аудиту ми дуже просто пояснюємо, в чому була помилка. І ці помилки являються тривіальними. Тобто, умовно, на лід-форму Facebook було встановлено автоматичне заповнення даних. В такому разі людина без зайвої думки клікає на кнопку «Записатися», їй автоматично вставляються контактні дані, ім'я, і коли лікар або менеджер лікарні телефонує за номером, людина говорить, що я не лишала або я випадково лишила. Тобто ми витрачаємо зайвий бюджет і отримуємо неякісний лід. Чому саме Recipe? Ми вправно керуємо вашим бюджетом. Ми звітуємо по кожному долару і підраховуємо окупність в кінці кожного місяця. Ви розумієте, скільки вам приніс кожен долар з витрат. Якщо у вас є бажання отримати плюс 100 клієнтів в місяць та заповнити свою клініку, ставте плюс в коментарях нижче, та ми вам надамо консультацію безкоштовно, де розповімо про нашу співпрацю.